Вітаю на каналі Навчатися легко. Діти, якщо ви навчилися ділити на одноцифрове число, то ділення на двоцифрове не викличе труднощів. Лише сконцентруємося на деяких моментах. І знову на допомогу маємо чотири кроки. Отже, починаємо. Запишемо приклад на ділення письмово. Повторимо компоненти дії. Ділене, дільник, частка. Визначимо, скільки цифр буде у частці. Для цього знайдемо перше неповне ділене. дев'ять менше, ніж двадцять сім, тобто дев'ять ми не зможемо поділити на двадцять сім. Беремо дев'яносто один. дев'яносто один більше, ніж двадцять сім, ми зможемо поділити. Отже, дев'яносто один – це наше перне, перше неповне ділене. Це буде наша перша цифра у частці. Далі у діленому ще одна цифра. Отже, у результаті буде двоцифрове число. Перший крок. Ділимо дев'яносто один поділити на двадцять сім. Користуємося методом підбору. Закриваємо одиниці. Вийшов легкий приклад. дев'ять поділити на два. Буде чотири з остачею. Але ми не пишемо одразу результат. Необхідно перевірити. двадцять сім помножити на чотири. Дорівнює сто вісім. сто вісім нам не підходить. У нас дев'яносто один ділене. Отже, четвірка нам не підходить. Беремо на одиницю менше. Беремо число три. Перевіряємо. двадцять сім помножити на три. Дорівнює вісімдесят один. вісімдесят один нам підходить, тому трійку ми запишемо у результат. Наступний крок перевіряємо, але ми вже перевірили з вами. двадцять сім помножити на три дорівнює вісімдесят один. Підписуємо під першим неповним діленим дев'яносто один. Наступний крок знаходимо остачу. один мінус один – нуль, дев'ять мінус вісім – один, остача десять. На цьому кроці зупиняємося, перевіряємо себе. Остача повинна бути менше, ніж число, на яке ділили. десять менше, ніж двадцять сім. Отже, число три у результаті ми підібрали вірно. Наступний крок зносимо. Далі повертаємося на перший крок і знову ділимо сто вісім поділити на двадцять сім. Використовуємо метод підбору. Закриваємо одинички. Отримали легкий приклад десять поділити на два. Дорівнює чотири з остачею. Ми, але ми не одразу пишемо, ми перевіряємо. чотири помножити на двадцять сім. Або, щоб зручно було, двадцять сім помножити на чотири.
Але якщо ви були уважні, ми вже перевіряли четвірку. двадцять сім на чотири дорівнює сто вісім. сто вісім підходить. Тобто число чотири записуємо результат. Перевіряємо, ми вже перевірили. двадцять сім на чотири дорівнює сто вісім. Знаходимо остачу. Остача нуль. Зносити нам нема чого. Ділення закінчено. тридцять чотири записуємо у результат. На які моменти звертаємо увагу? Перший момент. Коли ми ділимо методом підбору, то закривайте одиниці, щоб отримати легкий приклад і підібрати потрібне число. І якщо забагато, то беремо на одиницю менше. Другий момент. У результат не одразу записуємо число, яке підібрали. Обов'язково його перевіряємо. Діти, не лякайтеся прикладів ділення на двоцифрове число. А щоб прокачати вміння їх розв'язувати, зробіть декілька прикладів самостійно. У вас все вийде. Дякую за увагу! Навчатися легко!